Всім здорово! В цьому відео я покажу вам, як зробити ферму тотемів. Почнімо з того, що наша ферма тотемів повинна розташовуватися біля селища, щоб в подальшому взяти звідти зручно селянину. Також вона не повинна розташовуватися високо в горах. Коли ми знайшли вже місце для будівництва нашої ферми, будуємося до двохсотої висоти та будуємо ось таку от платформу, як на відео. Сюди в майбутньому будуть падати мародери, та ми їх будемо вбивати з меча. Далі ми будуємо ось таку от платформу. Далі ми будуємо ось таку от штуку. Далі нам треба розлити воду в цих місцях. Далі ми будуємо ось таку от штуку з жителем.
Далі за допомогою ліфтів на піску душ ми повинні доправити сюди селянина. Але я в творчому, тому в мене п'ять призив. Тепер нам треба зробити якомога більші стіни нашої ферми. Далі ми будуємо ось таку драбину із люком в кінці. Далі нам потрібні ось такі от пляшечки, щоб запустити рейд. Я прискорив відео для того, щоб ви побачили, скільки ця ферма приносить всякого добра. Також я забув сказати, що нам треба ввімкнути важкий режим гри. В мене зараз стоїть нормальний режим.